Дякую. Дякую, мої любі глядачі, за вашу довіру і за те, що саме завдяки вам мені вдалося отримати першу премію DOU. Вона в усіх відношеннях перша, як для DOU, так і для мене. Ось вона, ось ця нагорода, яку ми заслужили разом з вами. Тому що без вас це було б неможливим. Саме ви надихаєте мене займатися цим, продовжувати, робити, готувати для вас нові відео, нові формати і з нетерпінням очікувати нового етеру та нової зустрічі з вами. Я задумував цей канал зовсім не таким, яким він є сьогодні. Буду відвертим. Мені уявлялося, що я буду записувати купу уроків, якісь, не знаю, курси, туторіали. В моїй голові це все було ідеально, там записати, знаєте, 5 уроків за один день, на наступний змонтувати, на місяць викласти і радіти життю. Насправді, реальність набагато суворіша, і навіть підготовка одного невеличкого відео може займати дуже суттєвий відрізок часу. Але я не жалкую щодо того, чим став цей канал за цей минувший рік. Він, як би так сказати, він став більше вашим, ніж моїм. Те, що я бачу, це те, що ви навіть не глядачі, ви вже більше не просто глядачі. Ви справжнісінька спільнота. І я з величезним задоволенням дивлюся на те, як ви кожного етеру там жартуєте, буяните, душните в чаті. Мені здається, що ви вже навіть між собою якось впізнаєте одне одного за ніками, і це дуже-дуже-дуже приємно. Взагалі, я хочу подякувати в дуже величезній кількості людей, завдяки яким, в принципі, це все стало можливим і через яких я не покинув займатися, а навпаки, продовжую вигадувати щось нове, постійно щось робити саме для вас. В першу чергу я хочу подякувати, особисто тим людям, без яких, в принципі, не стало би цього каналу. В першу чергу це Віталій Рубан. Саме він надихнув мене на те, щоб я нарешті перестав уявляти цей YouTube канал і нарешті почав його робити. Наступним я хочу подякувати Жені Гайдученку за те, що кликав до себе на канал Juniverse, на ці от перші публічні співбесіди, і за те, що надихнув мене цими співбесідами займатися далі. І, як ви знаєте, тепер це основний продукт цього YouTube каналу. Хочу подякувати Нікіті Галкіну за те, що він перший прийшов до мене як гість на теревені і також допоміг мені запустити цей формат, над яким я працював практично весь минулий рік. Хочу подякувати Дімі Стукалу за те, що він погодився на авантюру І, не знаючи, як і що воно складеться, прийшов до мене першим учасником публічної співбесіди на цей канал. Завдяки йому, в принципі, воно все далі теж завертілось. І я побачив, що цей формат цікавий саме вам. Я подякував зараз тим людям, які були першими, та завдяки яким взагалі це все почалося і розвивалося. Це не означає, що я не хочу подякувати всім іншим. Навпаки, я вдячний кожному та кожній, хто прийшов, приходив до мене на канал, чи то на теревені, чи то на подкасти, чи то учасниками публічних онлайн-співбесід. Тому що саме завдяки вам я щоразу старався робити краще, краще, краще. Робив роботу над помилками, дивився на попередні випуски, аналізував, розбирав, що я зробив так, що я зробив не так, що можна краще. Таким чином, кожен мій гість вніс частинку себе, частинку свого серця, зробив свій внесок в розвиток цього каналу. Без кожного з вас мені не вдалося б досягнути цього успіху, якого мені вдалося досягнути. Також я хочу подякувати моїм партнерам, тим компаніям, які повірили в мій малесенький, скромний YouTube канал, про який ніхто не знав, і погодилися підтримувати його як фінансово, <laughs> так і морально, звичайно. Саме завдяки моїм партнерам, компаніям, партнерам, в мене є можливість покращувати технічне забезпечення. Також постійно мати якісь цікаві подаруночки, які я можу розігрувати під час наших уже таких традиційних етерів, під час яких ми збираємо донати для ЗСУ. Я можу назвати, це є компанія Світла Systems та Інфопульс. Це компанії, які повірили в мене першими. З деякими іншими партнерами ми почали нашу співпрацю дещо пізніше, з деякими ми тільки-тільки починаємо домовлятися, тож чекайте на цікаві анонси та на цікаві новини. Та й ось так. А говорячи про наші з вами етери, наші стріми, на яких ми збираємо донати, друзі, я надзвичайно вражений тим, що нам вдається разом з вами робити. Ми з вами робимо великі речі. Уявіть собі, що кожного етеру, будь то запис подкасту, чи то будь мітап «Дивовижний світ веб-розробки», ми збираємо разом з вами в такій, знаєте, ігровій формі не менше, ніж 10 тисяч. Іноді це навіть бувало і більш як 20 тисяч гривень за один етер. І ці кошти направляються завжди на потреби Збройних сил України, яким ми повинні бути, в принципі, вдячні за все і за ці нагоди, і за можливість збиратися разом, щоб поринути в дивовижний світ веб-розробки. Тож дякую Збройним силам України також за цю нагороду, бо без них не було б кому цю нагороду отримувати. До речі, щодо співбесід, які, як так уже сталося, тепер є основним контентом цього каналу. Коли я починав їх робити, вони мені були просто в прикол. Мені подобалося робити, розвиватися самому, тим більше, що цей формат виявився корисним і для вас, мої любі глядачі. Але що стало для мене найбільшою, напевно, винагородою за старання, які я вкладав в розвиток цього формату, це той факт, що декілька, навіть не один учасник, а декілька учасників моїх співбесід знайшли роботу завдяки участі в цих етерах. Не напряму, звичайно. Тим чи іншим чином їхня участь повпливала на те, що з ними ставалося далі. Хтось нарешті відкинув в сторону синдром самозванця і повірив в себе. У когось етер переглядали потенційні інтерв'юєри, і це дозволило скласти їм враження про людину наперед. Також надзвичайно приємно те, що мені писали люди, глядачі з-поміж вас, і казали, що вони готувалися до реальних співбесід, переглядаючи співбесіди на моєму каналі. І це допомагало їм проходити співбесіди і отримувати офери. І насправді саме це є найбільшою винагородою, найбільшим визнанням, про яке я можу тільки мріяти. Тому що якби я просто робив, щоби, не знаю, потішити своє его, цьому не було би щирості. Все, що мені хочеться, просто щиро робити ті речі, які мені подобаються. І коли я чую, що це допомагає вам розвиватися, рухатися, отримувати офери, я отримую просто неймовірний заряд енергії, неймовірну мотивацію рухатися далі. І я дякую вам за це. Що буде далі, я не знаю.
Ну, трошечки знаю. Є деякі плани, є деякі нові ідеї, нові формати, які я хочу спробувати, нові співпраці. Я не планую зупинятися. Коли я кажу, що я не знаю, що буде з цим каналом, я з вами цілком відвертий. Як я не знав, що з ним буде рік тому, так само я не знаю, що з ним буде і сьогодні. В одному я впевнений, що буде круто, буде цікаво, вас ставатиме все більше і більше. І ми будемо продовжувати робити різні крутезні речі разом. І вкотре хочу наголосити, друзі, це не тільки моя нагорода, це наша з вами спільна нагорода. Цю премію ми отримали разом. Ну що ж, друзі, дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Будьте чемні, донатьте на ЗСУ і па-па!